Мандруючи світами, писанки весело сміялися, спілкувалися, дороги їх заводили в різні країни. Там вони знайомилися з культурою кожної країни та її жителями. І от одного разу декілька подружок писанок потрапили у Францію і кажуть одна одній: "Поглянь, яка писанка різнокольорова у повітрі літає, всіма барвами переливається. Ой, вона не одна, їх тут багато. Яке чудове свято! Потрібно їх секрет дізнатися. Ой, що це трапилося? Вона пропала, ніби розчинилась у повітрі. Почекай, біжимо, щоб з нею поговорити. Почекай, не зникай, красуне. Розповіси свій секрет кольоровий. Маєш вигляд чудовий." І чують герої наші ніжний сміх. Які ви є чудні! Я не писанка, а мильна бульбашка. Повітряна і легка, всіма барвами переливаюся, так з діточками завжди граюся, і секрету ніякого не маю. Я така і так себе проявляю. Я ж тримаються за животи від сміху писанки. Гаразд, ідемо далі ми. Так ідуть і бачать, на траві велика писанка лежить. Але увага! Ой, біда! Біжить хлопчисько і ногами її ударяє. Ой, що ж робить? Як врятувати бідненьку, всі почали кричати й на себе увагу хлопця привертати. Але та, що її він бив ногами, каже: "Чому заважаєте тренуванню?" Це як? Здивовано питають писанки. Я м'яч, а м'ячем в різні ігри грають діти й дорослі, так спортом займаються, за мною ганяються, мною кидаються, є безліч ігор, що без мене не обходяться. А, все гаразд, м'ячу, стрибай, веселись. Вибачай, сплутали тебе через яскраві кольори. Може, ти знаєш і нам підкажеш, де можемо майстра любові знайти, бо дуже хочемо бути різнокольоровими й ми.